Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Б сім Passat. одинадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, контакти ось тут присутні. Так, не пам'ятаю, хто, хто цікавився, але є така машинка. Комбінований салон, шкіра Алькантара, клімат, мультикермо, підігріви сидінь, коробка механічна. Парктроніки присутні. Opel Astra H, дев'ятий рік, один і сім дизель. Механічна коробка, шість вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Салон шкіряний, мультикермо, клімат-контроль присутні. Форкоп та парктроніки є. Renault Megane другого покоління, четвертий рік, триста шістдесят пробігу, три дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель. Контакти присутні. Салон бачимо комбінований, шкіра тканина. Так, решту трошки погано видно. Б вісім Passat. п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий, двісті шістдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, клімат-контроль, два ключі, контакти присутні, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят ціна. Так, салон на тканині. Парктроніки є, більше інформації по телефону. Ford Mondeo, дев'ятий рік, двісті тридцять чотири тисячі оригінального пробігу, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка повністю обслужена, шість двісті п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні.
Клімат-контроль присутній, мультикермо, магнітола, дисплей. Більше інформації уточнюйте. Peugeot триста вісім, п'ятнадцятого року, сто сімдесят сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, десять п'ятсот ціна, власник Олег. Власник Олег десь пішов на каву. Так, трошки заглянемо по салону. Більше інформації уточнюйте. Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті шість тисяч пробігу, Д два двигун, один і шість дизель, вісім триста ціна, контакти присутні. Шкіряний салон бачимо. Мультикермо, клімат-контроль присутній. Б шість Passat, десятий рік, двісті десять тисяч пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, клімат-контроль, підігріви. Е, пишуть сім чотириста ціна, власник Павло. Ось тут контакт. Так, заглянемо по салону. Бачимо клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, коробка механіка. Peugeot триста вісім ес ві, тринадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, повністю обслужена, вісім тисяч ціна, контакти присутні. Так, бачимо, є клімат-контроль, механічна коробка передач. Renault Megane, тринадцятий рік, музика Bose, один і п'ять дизель, механічна коробка, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, двісті сорок дев'ять пробігу, контакти до власника присутні. Так, по салону дивимось, є навігація. На гарних дисках досить, парктроніки та форкоп присутні. Шкода Octavia Scout, вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, свіжо пригнана, повний привід, двадцять одна тисяча двісті доларів, сто вісімдесят сім пробігу і контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо присутні, оригінальне сидіння з маркуванням Scout, парктроніки є. Більше інформації уточнюйте.
Opel Astra H, дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять три тисячі пробігу, чотири тисячі вісімсот ціна, один і шість бензин, механічна коробка. Контакти до власника присутні. Так, зачинено. Volkswagen Golf, вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, двісті одна тисяча пробігу, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, сімнадцять шістсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо, звичайно. Чистий охайний салончик. Більше інформації уточнюйте. Volvo ві п'ятдесят. дванадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, дев'ять тисяч ціна, контакти ось тут присутні. Шкіряний салон комбінований. Комбінований з так, такий чорно, чорно-білий чи, чи чорно-бежевий. Якось так гарно виглядає. Форкоп та парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Ford Focus дванадцятого року, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і шість дизель, коробка механічна, шість тисяч вісімсот ціна, контакти ось тут присутні. Є кондиціонер. Більше інформації уточнюйте. Opel Insignia, десятий рік, триста двадцять дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, коробка механічна, вісім тисяч сто п'ятдесят ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу по салону. Так, сидіння на тканині з регулюванням сидінь, є мультикермо, клімат-контроль бачимо. Форкоп, парктроніки присутні. Шкода Октавія, тринадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, двісті двадцять сім тисяч пробігу, дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна.
Volvo ві п'ятдесят, дев'ятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, шість дев'ятсот ціна, контакти присутні. Коробка механічна, салон комбінований, мультикермо присутнє. Більше інформації по телефону. Volkswagen Golf, десятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач, вісім шістсот ціна за автомобіль, пробіг двісті сорок п'ять тисяч, контакти до власника Олександра присутні. Так, дивимось по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, коробка механічна. Парктроніки присутні також.